На сайті electioinfo.org.ua серед іншого інструкція для виборця, яка допоможе проголосувати на виборах президента України 25 травня.
Власне, яка мається, ну, про яку ми тільки що говорили.
Уточнення списків виборців, голосування на дому чи в лікарні, тимчасова зміна місця голосування.
Зокрема, ця інформація, які будуть діяти от, власне, в ці періоди календарні днів і так далі.
Ці питання зазвичай найбільше цікавлять виборців. На веб-ресурсі передбачені й онлайн-конференції, інформація для спостерігачів та членів ОВК та ДВК.
Там чітко написано так, там виборців, рядових виборців, як я казав. А зараз, власне, це так виглядає, ну, на сайті виборців. Даний веб-ресурс поділений на декілька категорій. В першу чергу, це є що стосується виборчих комісій. В даному розділі знаходяться всі матеріали, які необхідні для роботи виборчої комісії. Другий розділ в даному веб-ресурсі стосується <clears throat> спостерігачів. Тобто в цьому випадку аналогічно знаходяться всі матеріали необхідні, які стануть в пригоді особам, які мають намір або хочуть, або вже зареєстровані як офіційні спостерігачі. Зокрема, витяги з нормативних законодавств, текст законів, типові ситуації, так як я вже говорив. І третій, напевно, найбільш широкого загалу, це що стосується, власне, виборців.
За телефонами гарячої лінії кожен виборець може отримати безкоштовну юридичну консультацію напередодні чи безпосередньо у день голосування 25 травня.
Лінії з відповідним графіком роботи. Я би також попросив вас, ну, якщо є
Також у КВУ нагадують про терміни.
власне, ту інформацію, ну, це власне
До 19 травня можна змінити місце голосування.
це окремий розділ, воно.
Виборець в першу чергу він має за місцем реєстрації або за місцем, де він хоче проголосувати, піти подати заяву щодо зміни місця голосування і подати документ, ну, який буде затверджувати там, у зв'язку з чим він міняє місце реєстрації. Ну, наприклад, він вчиться в іншому місті, документ, що він там навчається, документ, що він працює в тому місці, він не може зараз за місцем реєстрації проголосувати.